Що найбільше читають, що не спортивного гуглять по Європі у п'ятницю двадцять шостого вересня. Читачів французької газети «Lemonde» найбільше цікавить вирок суду екс-президенту Франції Саркозі. Він сяде на п'ять років за злочинну змову у справі мільйонів лівійського диктатора Каддафі. Світові ціни на нафту зростають третій день поспіль. В обід п'ятниці ціна коливається під шістдесят п'ять доларів за барель дабл ю ті ай. У польській газеті «Виборчій» топ-тема. Поліція виявила об'єкт, схожий на пострадянську протитанкову ракетну установку «Фагот» поблизу Варшави. З'ясовують, хто і з якою метою її там міг встановити. Найбільше гуглять поляки про звільнення з каналу ті ві ен журналістки Йоланти Піньковської. Вона відпрацювала там двадцять років і тепер хоче більше часу приділити собі та родині. У топ чотири світового чарту Spotify зайшла композиція англійської співачки Олівії Дін «Man I Need». Топ три тижнями без змін. Німці найбільше гуглять про старт нового сезону шоу «Голос країни». Топ-стаття в німецькому журналі «Більд» чутки американської преси про можливий наступ України на російські позиції. Румунів цікавить Xiaomi сімнадцять Pro і все, що з ним пов'язано. Читачі британської газети Guardian найбільше клікають на статтю про арешт зірки серіалу «Доктор Ху» Ноеля Кларка та багатогодинний обшук в його будинку. Причина невідома. Найбільше гуглять британці про нове цифрове посвідчення особи, про що сьогодні заявив прем'єр королівства.